Три генератори має Закарпатський центр нейрохірургії та неврології, розповіла завідувачка господарства медзакладу Іванна Чуба.
У нас є два потужні генератора потужністю 150 та 130 кВт, які забезпечують наші потреби по максимуму. Також у нас є один невеличкий генератор потужністю 10 кВт. Він забезпечує безпосередньо реанімацію в разі, якщо вже ці два генератора будуть не здійснювати забезпечення електроенергії. Також ми маємо закуплене дизельне паливо для забезпечення роботи, яке забезпечить нам роботу цілодобово протягом 5 діб. Я не кажу, що буде забезпечено 100% потреба в електроенергії, яку нам треба, але основна для роботи операційної, реанімації, відділень, роботи кисневої станції цього достатньо.
За словами Іванни Чуби, для опалення приміщення мають
газова котельня та котельня електрична, безпосередньо це теплові насоси, які також забезпечують нас опалення в міжсезоння і підтримують діяльність газового котла в зимовий період. Тоді ми економимо споживання газу. По вентиляційній системі у нас обладнана приточно-витяжна система, яка так само у зимовий період підігріває повітря, що забезпечує комфортне перебування наших пацієнтів в палатах.
У медзакладі дві кисневі станції.
Об'єднані в одну і забезпечують, підтримують роботу одна іншої. Також вони можуть працювати окремо. Якщо менша, то вона передбачає 180 літрів, якщо велика, то 300. Але для кількості наших пацієнтів цього достатньо. Киснева станція, вона сама себе заповняє, бо це елемент роботи. Там є декілька елементів у ній, яка складається в одну систему. Є там кисневий генератор, оксимати, які закачують воздух і вже безпосередньо йде виділення кисню з повітря, який затягається з вулиці. То тут ми забезпечені, маємо запас ще рампи, бо кисневі рампи є елементом уже самої кисневої станції, в разі, якщо якась аварія, або ще тоді кисень постачається вже з балонів, де йде скраплений кисень.
За словами Іванни Чуби, в їхньому центрі підготовка до зими продовжується.
З таких питань, які не є вирішені, то якісь там маленькі організаційні там повірки, але це вже починається з вересня організаціями, які займаються цією діяльністю. Тож до зимового періоду ми готові.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.